Свій бізнес на NV. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредит Банк.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Radio NV. Нас тут уже майже 1,5 мільйони розумної аудиторії. Ну і зараз будемо говорити з політологом, експертом, міжнародником Максимом Несвітайловим. Пане Максиме, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Напередодні помінялася, ну причому The Economist пише, що Трамп поки що лише імітує розворот у відношенні до Путіна, але тим не менше сам Дональд Трамп сказав, що Путін жбурляє купу bullshit, ну тобто коров'ячого лайна, маячні, якщо так коректно перекладати українською. Він звучить красиво, але на ділі це виявляється безглуздо. Ну і він не став відповідати докладно, що буде робити з Путіним, але сказав, що хоче зробити невеличкий сюрприз. Як ви оцінюєте цей поворот, по суті, якщо він справді є і чого нам очікувати? Бо сьогодні мають винести на розгляд законопроект Грема Блюменталя, щодо якого ну дуже багато скепсису.
Ну, перш за все, я тут поділяю позицію видання The Economist. Взагалі вважаю, якщо ми беремо західні медіа, то The Economist – це найбільш якісне з усіх, в принципі, західних медіа. У них дійсно якісна аналітика, і їхні прогнози зачасту справджуються, що стосується саме американської політики. Ну і, мабуть, тому що мої погляди з цим виданням також співпадають, тому що я вважаю поки що те, що відбувається, імітацією. Бо слів гучних багато, але дії або не відповідають цим словам, або є протилежними до цих слів. Скільки б не говорив Ліндсі Грем про те, що вони з Дональдом Трампом вже погодили ці санкції, Трамп говорить, що він ці санкції дійсно розглядає. Але що ми бачимо натомість? Ми бачимо натомість те, що з Росатома санкції знімаються, щоб вони могли будувати в Угорщині атомну електростанцію і обслуговувати. Це факт. Є слова, в яких Трамп говорить, що санкції, ну, можуть бути, де там речниця Держдепу говорить, що Трамп розглядає можливість санкцій, дуже уважно розглядає, бо, ну, це ж треба подивитись, треба подумати, так, розумієте? І тут він санкції з Росії знімає. Якщо ми говоримо про те, що Штати говорять, що вони готові нам надавати допомогу і продовжують нас підтримувати, ну, вони беруть, там, заморожують ту підтримку, яка була, і за інформацією Axios, тільки частково її розморозять. Ну, тобто, до прикладу, з 30 ракет тільки 10 ракет до Патріотів ми отримаємо. Ну, і Трамп розглядає можливість передачі одної батареї Патріот для України, так? Поки, наприклад, Німеччина, у якої було 12 батарей всього, передала нам з 12 3, і Трамп говорить, так передайте Україні ще, то Сполучені Штати Америки, у яких, ну, близько 900 батарей Патріот, розглядають можливість передачі цього Україні. Тому, ну, я надзвичайно скептично ставлюсь до можливості сьогодні ухвалення цього законопроекту в Сенаті, особливо враховуючи те, що перебуває цей етап, ну, перебуває це голосування на етапі перед канікулами. Єдине, звісно, що вони можуть, наприклад, це зробити як такий елемент тиску. Умовно, Сенат це рішення ухвалює, потім же ж потрібно буде, щоб і Конгрес проголосував, щоб це було фінально затверджено Дональдом Трампом, щоб спробувати так піднатиснути на Росію, щоб Росія десь пішла на якісь поступки і відплатити це назад, сказати, ну що от поки воно тут лежить на цьому етапі, ми поки що його не рухаємо, спробувати так на Росію піднатиснути. Але мені видається, що навіть до цього не дійде, якщо чесно.
Добре, тоді чи може тут повпливати Європейський Союз? Тому що є заява міністра закордонних справ Франції Жана Ноеля Барро, який сказав, що ЄС з ініціативи Франції та у координації з американськими сенаторами готує новий пакет найжорсткіших санкцій проти Росії. Значить, він сказав, що після того, як Трамп запропонував 30-денне припинення вогню, Україна підтримала, а кількість російських ударів по українських містах зросла у 5 разів. Сьогодні понад 700 засобів нападу Росія проти України застосувала. Ну і якраз Росія демонструє, що на жодне припинення вогню чи на жодні поступки вона йти не збирається. Сюди ж додаємо нещодавне інтерв'ю в угорських медіа міністра закордонних справ Росії Лаврова, де той прямо вимагає записати в угоду мирну якусь денацифікацію, демілітаризацію України, відмову від будь-яких судових претензій і скасування всіх санкцій. Ну, тут немає навіть поля для того, щоб йти в сторону компромісу. Як ви це бачите, і чи європейська позиція може вплинути на американців?
Я думаю, що, на жаль, європейська позиція на американців вплинути не може, тому що Трамп своїми діями продемонстрував, що є всього лише там буквально пара людей у світі, з якими він готовий говорити на рівних. І серед цих людей немає європейських лідерів, серед цих людей лише Путін і Сі Цзіньпін. Це ті, кого він вважає рівнею собі, з ким він готовий спілкуватись і, відверто кажучи, йти на різні компроміси. Що стосується європейських лідерів, ну як Трамп, як вони можуть натиснути, умовно кажучи, на Трампа, коли фігурують такі новини, що Стармер там десь посварився трохи з Макроном через те, що вони сперечались, хто сильніше підлизує Дональду Трампу. Ну, от яке ставлення має бути у президента Сполучених Штатів Америки до Європи. Звісно ж, воно буде несерйозним, скажімо так. Те, що європейці можуть це зробити самостійно, ухвалити досить серйозні санкції, це правда, тому що варто пам'ятати, що економіка Росії значно більш зав'язана на Європі, ніж на Сполучених Штатах Америки, значно більш зав'язана. І крім того, партнери Російської Федерації, вони також дуже залежні від Європи, той же самий Китай. Якщо він побачить, що вторинні санкції, ну, аж надто сильні, якщо Європа ухвалить такий законопроект з жорсткими вторинними санкціями щодо країн, які допомагають Росії це обходити. Ну, давайте так, спочатку Європа перестає купувати нафту, а в першу чергу скраплений газ російський. Для початку, так, на мільярди євро. Це вже досить серйозний удар по Росії. Було б гарно з цього розпочати. Потім вже наступний крок – це вторинні санкції проти країн, які продовжують нафту і газ російську купувати. Тут Індія та Китай, особливо Індія, в першу чергу задумається, а на що взагалі нам Росія, бо, ну, як не союзника на Росію ми не можемо розраховувати. Вони подивились на Іран, побачили, як жваво там Росія свого союзника підтримала, і такі, ага, окей, тобто в цьому плані Росія нам точно не товариш. І такі, ну, зараз ризикувати торгівлею з Європою, на що ми витратили так багато часу, <coughs> бачите, правда, і зусиль для того, щоб побудувати ці, дякую, <laughs> щоб побудувати ці торгівельні взаємовідносини з Європою, і зараз заради Росії, ну, це все руйнувати, тут вони дійсно задумаються.
Будьте здорові.
От на Індію і на Китай Європа може повпливати, от на позицію Сполучених Штатів Америки, ну, дуже маловірогідно.
Добре, як нам тоді розглядати, ну, насправді цікаву заяву Урсули фон дер Ляєн, яка сказала, що відносини з Китаєм будуть поставлені чи вже поставлені у залежність від того, чи буде і як буде Китай підтримувати Росію у її війні проти України. Згадуємо також інформацію у пресі, що нібито міністр закордонних справ Китаю сказав, що Китай не допустить програшу Росії у війні в Україні. От зараз ця залежність, мені здається, що саме Урсула фон дер Ляєн, коли робить такі заяви, то вона, ну, це не голослівно і це не поміняється через 5 хвилин, як позиція Дональда Трампа.
Безумовно, перша пані Урсула фон дер Ляєн – це високоповажна політикиня, одна з найбільш авторитетних і з найкращою, можливо, репутацією взагалі серед усіх політиків у Європі. До неї виключно повага, вона є великою подругою України. І я гадаю, що це так, це відповідь на слова Ван Ї, тому що, ну, давайте говорити відверто, це майже, ну, це можна сказати, тіньовий прес-реліз від китайської компартії, тому що цей інсайт опублікували видання з Гонконгу. Чи можемо ми припустити, що вони опублікували це на свій страх і ризик? Ну, дуже маловірогідно. Так, швидше за все, це таким чином Китай спеціально цю інформацію оприлюднив, щоб, ну, продемонструвати свою позицію таким чином. Щоб всі чітко розуміли, як вони ставляться. Бо, ну, офіційно вони, звісно, що цього визнавати не будуть. Але всі все розуміють. Ну і Урсула фон дер Ляєн просто не стала гратись в ці ігри, там, щоб якісь інсайдери публікували слова, вона заявила прямо. І це досить чітка і сильна відповідь для китайців, і китайці її точно поважають, китайці її точно чують. Тому що, ну, от коли там високопоставлені представники Китаю приїздять до Європи, то вони обов'язково зустрічаються з Урсулою фон дер Ляєн. Коли там Сі Цзіньпін вибирається зі своєї печери і з кимось зустрічається в Європі, то він обов'язково зустрічається з Урсулою фон дер Ляєн. Тому тут вони чітко розуміють і усвідомлюють її позицію. І це насправді дуже правильний крок, особливо якщо цей крок буде в подальшому підкріплений ще й вторинними санкціями. Принаймні, коли ми побачимо, знаєте, цей проект пакету вторинних санкцій, тоді я думаю, що Китай до цього поставиться максимально серйозно.
Окей, ну і на цьому тижні, власне, від завтра вже розпочинається конференція з відновлення України. Вона відбудеться в Римі.
Угу.
Да, там буде президент Зеленський, там буде вже згадана президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, канцлер Німеччини, прем'єр-міністр Польщі. І туди має приїхати також спецпредставник Дональда Трампа Кіт Келлог. От питання, наскільки оця конференція як місце може бути, ну я не знаю, ну таким місцем узгодження і точкою узгодження позицій по відношенню, наприклад, до Китаю, тому що зараз основні гравці, наскільки я можу собі зрозуміти, в світі, це Сполучені Штати, Євросоюз і Китай. Росія вже не є аж таким геополітичним гравцем, а скоріше є ресурсом для Китаю, для того, щоб розхитувати і там тримати, ну, такий рівень хаосу в Європі.
Ну, безумовно, так. Росія – це просто зараз як порохова бочка, і всі просто стежать, аби вона не вибухнула, бо, ну, всі тримають в голові те, що у них найбільший ядерний потенціал у світі, і саме тому з ними продовжують рахуватися, а не через те, що там є якийсь їхній критичний вплив на світову економіку. Я думаю, що будуть певною мірою торги, буде пошук компромісів, тому що, ну, для Китаю важливо, що розуміти. Ну, там важливо, має значення не тільки гроші. Чому Китай взагалі каже, що не дозволить Росії програти? Тому що в такому випадку Штати звернуть на них дуже свою серйозну увагу, і вони в цьому не зацікавлені. І вони не зацікавлені в тому, щоб крім Штатів до цієї уваги доєдналася ще Європа. Тому вони хочуть це проговорити, що типу, ну добре, якщо ми підемо на компроміс з вами з приводу цього, то що ми отримаємо? Чи ми отримаємо гарантії того, що ви там не зробите те, наприклад, чи, можливо, спробують виторгувати, скажімо так, зменшення уваги до їхніх устремлінь забрати собі Тайвань. До Китаю однозначно буде торгувати з цього приводу, говорити, що, ну, слухайте, в першу чергу з Європою, в першу чергу, звісно, що там у вас йде війна, і там Росія. Тут вона поки що нами контрольована, а що буде далі? А раптом вони захочуть піти далі. Зараз можна їх зупинити, да? Ви будете в безпеці, у вас все добре, але ми хочемо Тайвань натомість. Використати Росію як опудало, як пугало для того, щоб європейських лідерів залякати. Цілком можливо.
Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, аудиторії, на зв'язку з нами був політолог, експерт-міжнародник Максим Несвітайлов.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.